Це тісто однозначно вийшло в мене просто шикарне. Ні, навіть ідеальне. Це найідеальніше тісто, яке в мене виходило за весь час, поки я печу. Це нова закваска, я її виводила спеціально під ярмарку, тому що мені потрібно було багато закваски, я її 7 днів виводила, потім підготовувала і, окрім хліба, зробила ще багато цікавого, те, що я буду продавати на ярмарці вже завтра. А вирішила зняти відео саме як, знаєте, таке натхнення прийшло, і я захотіла зняти відео на пам'ять собі, як я формувала, робила цей хліб. Найскладніше було це прорахувати саме час, скільки мені потрібно буде часу для того, щоб вивести закваску, для того, щоб її підгодувати, отримати 1,5 кілограма закваски, тому що я пекла на 6 кілограм борошна, і в цілому в мене вийшло 12 кілограм з цього тіста. Навіть контейнер довелося купити, тому що просто в мене немає де замішувати це тісто. І ось коли я вирахувала все, все ж таки приступила до дій, і моє тісто вийшло просто нереально класно. Я таке задоволення отримала, коли працювала з цим тістом.
Буду шукати хліб. Місце в холодильнику. А точніше,
В цілому мені знадобиться 48 годин, знадобилось, я ще не випекла цей хліб, він ще стоїть в холодильнику, набирається всього того, що йому потрібно. І ось буквально через годинку-півтори буду вже ставити випікатись. І це буде найдовший період, бо мені потрібно буде годин 6.
Тісто 12 лоточків, 12 буханок. Я це роблю перший раз і мені реально дуже цікаво. Це був крутий досвід з тістом, тому що тіста було 12 кілограм на 1,5 кілограма закваски, 6 кілограм води, борошна і там майже 4 кілограми води, 150 грам солі. Коротше, це було реально прям круто. <laughs> Я його довго формувала, в 8 вечора я його поставила формуватися, 8:30. Потім його мішала, формувала 4 рази, чекала, потім його залишила на всю ніч, тому що він ще був не сформований, тому там багато кілограм, хоча температура тримається в такому варіанті набагато краще. І от зранку я прокинулась, а він просто шикарний. Він піднявся в 2,5 рази на 75%. На які? Да, він піднявся на 75% десь. Тісто. Прям вообще круте тісто, і з ним так легко було працювати. Прям.